Яка вийшла вартість будівництва ось цього одноповерхового красунчика із газоблоку? Сезон будівництва літо дві тисячі двадцять четвертого року. Всім привіт! Вітаю вас на нашому будівельному каналі від компанії GOOD БУД. І по традиції, як тільки ми завершуємо будівництво того чи іншого проекту, ми в кінці відзнімаємо детальне відео, скільки коштувало будівництво, робота разом із матеріалом того чи іншого проекту. І в нас зараз є саме ось такий красунчик, і давайте про ньому, по ньому пройдемось та поговоримо про ціни. І давайте розпочнемо із загальної площі будинку. І так, внутрішня житлова площа у нас тут рахується сто тридцять чотири метри квадратних, плюс ганок на п'ять метрів, метрів квадратних і плюс ось така невеличка задня тераса на вісімнадцять метрів квадратних. Ось е, тераса і разом з ганком рахується з коефіцієнтом нуль три. Тому ми можемо брати е, тераску, а також ганок за площу сім метрів квадратних. сто тридцять чотири плюс сім, і що у нас в загальному виходить? сто сорок один метр квадратний загальної площі будівництва. Давайте розпочнемо із фундамента. У нас тут фундамент під назвою перевернута чаша. Це коли ми проливаємо бетон у стрічку фундамента, армуємо його, звичайно, вібруємо і все інше. Далі виконуємо зворотню відсипочку, в'яжемо арматурну сітку і заливаємо це все плитою. Ось такий тут тип фундамента. Загальною площею, по-моєму, сто дев'яносто метрів квадратних, якщо я не помиляюсь, треба глянути на циферки. З фундаментом зрозуміло, що він у нас монолітний. Далі, зовнішні стіни у нас із чотирьохсот, з чотирьохсотого газоблоку. Ось самі бачите його товщину, внутрішні деякі із двісті п'ятдесятого. А також у санвузлах ми тут всюди викладали все цеглою. Вся ця будова даного будинку складається із декількох етапів. Це фундамент, зовнішні, внутрішні стіни, армопояс і також уже покрівля. І так, армопояс, як ви бачите, у нас тут присутній, всі стіни закільцовані, розривів у нас ніде немає. Покрівля у нас утеплена двохсотміліметровим слоєм вати, а на самій покрівлі, у нас зараз я вам покажу, клік-фальц якісного німецького виробника нуль п'ятої товщини. Ось так вона виглядає іздалека. Зараз у нас трошечки дощик проходить, доволі таки гарненько все виглядає. Спробую ще з іншого ракурсу вам показати. Ось так. Ну, я надіюсь, вам все видно. Багато що вам тут розповідати немає, тому що дана будова складається всього-навсього з декількох елементів е- будівництва. Тому ми перейдемо швиденько до ціни. І так, монолітний фундамент, зовнішні та внутрішні стіни, армопояс, утеплена покрівля, накрита покрівля клік-фальцем, ганок, а також задня тераса Коштувало замовникам п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, що є приблизно чотириста двадцять доларів за метр квадратний. Всі закладні, все тут на будинку є. Ціна доволі така непогана, дивлячись на сьогоднішні реалії. До речі, проєктування та реалізацію даного будинку виконувала наша компанія, а саме компанія GOOD БУД. А тобі, якщо цікаве проєктування та будівництво приватного будинку, пиши у приватні повідомлення. Та зустрінемося вже на наступних наших серіях з відеооглядами про вартість того чи іншого будівництва.